Алла Чорна з Кропивницького щороку відвідує храм святого Володимира на Великдень. Каже, з початку повномасштабного вторгнення на Пасху в храм приходить до початку комендантської години і залишається там на нічну службу.
Покладу все те в кошик, чого не споживала протягом цієї великої п'ятидесятниці, від чого утримувалося тіло. М'ясце, сальце, молочні продукти, сир, яйця, яйця писанки, яйця крашанки. Обов'язково треба поклати, покласти пучечку солі, корінчик хрону.
Великодню службу в храмі розпочнуть напередодні Великодня увечері четвертого травня, говорить настоятель Йосип Дрикало.
О двадцять третій годині буде полуночниця, о двадцять четвертій починаємо хресну ходу, Великодня рання, літургія. І десь приблизно чотири тридцять ми виходимо свячити пасхальні кошики.
Говорить, у разі повітряної тривоги богослужіння не припинятимуть. Поряд з храмом є укриття, куди можуть піти парафіяни.
Ця секція паркана, вона знімається і вказівник вказує, що треба приймати туди. Наступний вказівник тридцять-п'ятдесят метрів знаходиться обладнане сховище.
Як і торік, у Великодню ніч на Кіровоградщині змінюють час комендантської години. Це рішення військової адміністрації. На Великдень у посиленому режимі працюватиме поліція, сказав секретар міської ради Олег Колюка.
Комендантська година буде тривати в ніч відзначення Великдня із дванадцятої, з двадцять четвертої до четвертої години. Рух громадського транспорту у нас напередодні Великдня.
Нині комендантська година триває з одинадцятої ночі до п'ятої ранку. Автобуси та тролейбуси вийдуть на маршрути п'ятого травня о четвертій ранку.
Ми акцентуємо увагу на тому, щоб саме в ніч на Великдень, п'ятого травня, утримувались, утрималися від походів в храми, тому що вже з'являється така інформація, є така інформація, що підвищений рівень небезпеки, для ворога нема нічого святого, в тому числі і на такий великий, на таке велике свято ми не можемо гарантувати, що не буде ракетної небезпеки.
У храмі Різдва Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви святкові богослужіння розпочнуть о восьмій вечора напередодні Великодня. До повномасштабного вторгнення розпочиналися опівночі, говорить протоієрей Іван Третяк.
Зранку ми почнемо Пасхи святити з чотири тридцять, Комендантська година до четвертої години. А відтак ми дамо змогу цим людям, щоб вони могли приходити і посвячувати собі пасочки. Але зранку ще в нас о восьмій годині буде божественна літургія. Якщо би на випадок якоїсь такої небезпеки великої, то ми маємо нижнє приміщення храму, яке дуже гарно пристосоване як укриття. Там є два виходи, і там ми зможемо розміщуватися.
Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги просить вірян архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Коли чуємо сирени, потрібно вірянам відійти у найближче укриття, щоб убезпечити себе і своє життя. Ми будемо старатися, щоб коли віряни будуть збиратися на освячення, щоб не збирати великі кількості, щоб розсереджувати їх. Тобто збереться якась невеличка кількість людей, священик буде виходити, освячувати великодні кошики, щоб людина не довго затримувалася поруч з храмом.
Сказав, великодні кошики освячуватимуть в храмах, допоки йтимуть люди. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.